Вітаю вас! Сьогодні ми дізнаємось про особливий день – Міжнародний день солідарності людей. Цей день відзначають 20 грудня. Солідарність – це коли люди допомагають одне одному, підтримують друзів і піклуються про тих, кому важко. Коли ми разом, ми сильніші. Разом можна грати, разом вчитися і разом допомагати. Солідарність починається з маленьких добрих вчинків. Поділитися іграшкою, підтримати друга, сказати добре слово. Разом ми вчимося бути дружніми, поважати одне одного і допомагати, коли це потрібно. Давайте пам'ятати, кожна людина важлива. І разом ми можемо зробити світ добрішим. Зі святом, друзі! Будьте дружні та солідарні!